У президентських виборах у Польщі перемагає Анджей Дуда. Про це свідчать дані екзитполів, за якими опозиційний кандидат набрав п'ятдесят три відсотки, що на шість відсотків перевищує рейтинг чинного президента Польщі Броніслава Коморовського. У виборчому штабі партії «Право і справедливість» вже святкують. Поляки почули перше звернення новообраного лідера після оголошення попередніх результатів.
Дякую всім, хто брав участь у цій кампанії, хто допомагав мені, тисячам та мільйонам людей. Я переконаний, що ми можемо триматися разом, що ми можемо разом управляти нашою країною.
Dziękuję za to piękne przywitanie. Dziękuję
Це величезна, складна робота, ніхто не може зробити її сам.
panu prezydentowi Bronisławowi Komorowskiemu za rywalizację w tej kampanii wyborczej, za gratulacje, które mi złożył.
Я можу більше сказати, президент та уряд, як би чудово вони не співпрацювали, не впораються з нею самотужки, без допомоги суспільства.
Dziękuję bardzo.
Явка виборців становила трохи більше п'ятдесяти шести відсотків. Броніслав Коморовський визнав свою поразку і привітав конкурента.
Gratuluję mojemu konkurentowi w wyborach prezydenckich, panu Andrzejowi Dudzie.
Так вирішив народ демократичної та вільної Польщі. Демократія означає, що потрібно не лише визнавати рішення виборців, але також поважати його.
Gratuluję wyniku i życzę mu udanej prezydentury.
Через це я вітаю мого опонента, пана Анджея Дуду.
Życzę mu
Обидва кандидати на пост президента висловлювались на підтримку України та її євроінтеграційних прагнень. Більше того, Дуда виступав за посилення санкцій проти Росії та відправки польських солдатів в зону АТО для підтримки українського війська. Офіційні результати виборів Державна виборча комісія Польщі обіцяє оголосити на початку цього тижня.